Ми говоримо щодня, але чомусь одних людей слухають уважно, а інших перебивають, ігнорують або швидко забувають. Книга «Мистецтво говорити» саме про це. Вона не про красиві слова, вона про вплив, довіру і силу живого спілкування. Головна ідея книги – те, як ти говориш, часто важливіше, ніж що саме ти говориш. Голос, паузи, інтонація, впевненість – усе це формує враження про тебе ще до того, як співрозмовник осмислить слова. Ключові думки. 1. Люди слухають не аргументи, вони слухають емоції. Якщо ти говориш сухо й без енергії, тебе не почують, навіть якщо ти маєш рацію. 2. Пауза сильніша за слова. Коротка пауза перед важливою фразою змушує слухати уважніше, ніж підвищений голос. 3. Впевненість нерівна гучність. Справжня сила в спокійному, чіткому мовленні. Той, хто не поспішає, виглядає впевнено. 4. Слухати – це теж мистецтво говорити. Людина, яка вміє слухати, автоматично стає цікавішою співрозмовницею. Говори коротше, тебе запам'ятають. Уникай слів паразитів, вони крадуть авторитет. Говори повільніше, ніж здається потрібним. Контролюй мову тіла, вона говорить голосніше за слова. Для кого ця книга? Для тих, хто боїться говорити публічно. Для тих, кого не чують. Для роботи, переговорів, стосунків. І для всіх, хто хоче впливати словами, а не тиском. Головний висновок. Мистецтво говорити – це не талант. Це навичка, яку можна прокачати. І той, хто володіє словом, часто володіє ситуацією.